Є в прекрасній Флоренції місце, дуже популярне серед туристів. Це невідомий музей чи архітектурний шедевр. Це невеличка скульптура харизматичного кабанчика, якого пестливо називають «il Porcellino» – поросятко. За прикметою, якщо в рота Porcellino покласти монету, то матимеш успіх у своїх справах. От і стоять туристи, бажаючи всунути свою руку до рота кабанчикові, італійською «Cacciare la mano nella bocca di Porcellino». Ось про дієслово «cacciare» я й хочу сьогодні поговорити. Це дієслово в першу чергу перекладається як полювати, переслідувати. Cacciare alla lepre – полювати на зайця. Cacciare alla volpe – полювати на лисицю. Вживається воно також і в переносному значенні, як гнати в якомусь напрямку. Cacciare le pecore al pascolo – гнати овець на пасовище. Il vento caccia le nuvole – вітер жене хмари. Або cacciare di casa – вигнати з дому. Cacciare i cattivi pensieri – гнати погані думки. Це дієслово може також перекладатися як кидати, жбурляти. Cacciare in terra – кинути на землю. Cacciare in prigione – кинути до в'язниці. В інших випадках це дієслово перекладається як засовувати, втикати, вбивати. Наприклад, cacciare un chiodo – вбити цвяха. Cacciare la mano in tasca – покласти руки до кишені. Або, навпаки, cacciare la mano dalla tasca – витягнути руки з кишені. Отже, пильнуйте за прийменниками, це можуть бути різні напрямки. Від цього дієслова пішло багато однокорінних слів, наприклад, слово «il cacciavite» – це викрутка, яке складається з двох частин – cacciare, vite. Vite – це гвинт. Інколи, можливо, доведеться вжити зовсім інше слово. Ось для прикладу, cacciare fuori la lingua – це висолопити язика або показати язика, дражнитися. Caccia il portafoglio – жени гроші. Ось таке суперечливе в своїх перекладах дієслово «cacciare». Можливо, ви знаєте інші дієслова, які можуть перекладатися з протилежними значеннями. Пишіть в коментарях і до нових зустрічей. Alla prossima! Ciao!